Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як складати картку вогню відділення. Картка вогню відділення придумали для того, щоб ви розуміли про розміщення своїх вогневих засобів, їх сектора стрільби, куди стріляють ваші вогневі засоби і щоб це знав ваш старший командир. Картки вогню складали що в радянській армії, що в армії США. Тому казати, що це придумав совок, паперова армія і так далі, недоречно. Картка вогню робиться вже по прибуттю на позиції, це заняття їх, але в залежності від різних умов час її складання може змінюватись. Існує думка, що картка не потрібна, що її малює мінімум ротний, що в той час, як по тобі працює арта, в тебе нема можливості її складати і так далі. Але давайте будемо говорити так, як воно є. Рівень підготовленості молодшої ланки командирів нижчий, ніж той, що був до війни, адже тоді люди мали більше часу на підготовку, пройшли різні навчання і так далі. Якщо ваше відділення розмістилося на позиції і у вас є можливість скласти картку вогню, то робіть це. Знаходьте час її скласти, бо вона і вам, і вашому старшому командиру дуже допоможе в розумінні обстановки. Картка допоможе вести вам оборонний бій. Для того, щоб скласти картку, потрібно мати деякі речі. Командир повинен мати папір А4, також файлики, щоб готові картки не мурзались, а також комплект фломастерів, котрі в армії називають лінерами. На фото лінери, котрими користуюсь я. Лінерами пишуть на картці, також дуже зручно наносити позначки. Також я маю 4 таких фломастера – синій, чорний, зелений та червоний, котрі створюють товщу лінію. Ними зручно наносити рубежі відкриття вогню, позиції, місцевість. Офіцерська лінійка стандарту НАТО, я користуюсь такою. На всі ці речі я залишу посилання в описі. Не забувайте, що найголовніші кольори – це чорний, синій, зелений та червоний. І всі ці лінери повинні бути зібрані у якомусь вашому пеналі. Ну що ж, почнемо складати картку вогню. Картка вогню робиться у двох екземплярах. Одна залишається у вас, іншу ви даєте командиру взводу, старшому командиру. На картці вогню потрібно нанести ту місцевість, що перед вами. У нашому випадку це посадка перед нами, попід яку йде дорога, ліс зліва, а також визначаємо сторони світу та позначаємо їх. Після нанесення місцевості, а також визначення сторін світу починаємо призначати орієнтири, котрі вам вказав старший командир, а також свої. Орієнтири старшого командира ви не маєте права змінювати, називати по-іншому чи призначати інший номер. Вони залишаються такими ж, які їх вказував командир. Свої ж орієнтири ви призначаєте справа наліво, від себе в глибину. Орієнтири призначені для орієнтування на полі бою, а також для керування вогневим ураженням противника. Наступний крок – це нанести напрямок, звідки противник наступатиме. Якщо ж ви у безпосередній близькості з противником, то ви повинні нанести його позиції, а також його вогневі засоби.
Наступний крок – це зображення своєї позиції, а також сусідів, смуги вогню своєї позиції та сусідів. Але, на жаль, ми тупанули та забули нанести смугу, тому вона з'явиться далі на протязі відео. Наступний крок – це нанесення назви, типу свого підрозділу, а також сусідів. Тобто, справа у нас третє відділення третього взводу, зліва перше відділення третього взводу. Тепер починаємо наносити позиції вогневих засобів. Першим потрібно нанести свою позицію командира відділення. Згідно 140 наказу, все малюється в синьому кружку. Всередині стрілочка з трьома паличками. Це позначка звичайного стрільця, і нею також позначається командир відділення і помічник гранатометника. 140-й наказ нам не каже, щоб ми підписували знизу, хто це. Але ви можете з**тись, тому рекомендую все-таки писати. Наступний крок – це нанесення всіх своїх сил, а також вогневих засобів сусідів, що знаходяться на флангах та їх сектори. Тепер я наношу позицію БМП, також її додаткову позицію та маршрут висування на неї. Додаткова чи запасна позиція наноситься пунктиром. Я так само створив позиції запасні для кулеметника та гранатометника всередині бойового порядку відділення. Наступний крок. Ми додали смугу вогню нашого відділення, а також сусідів, котру ми забули додати в іншому кроці. Тепер же ж наносимо сектор вогню, по якому повинен працювати вогневий засіб. Стрілки проводити потрібно до тієї дальності, до якої він може ефективно наносити вогневе ураження. Також ми можемо давати додатковий сектор вогню 30 градусів та позначаємо його пунктиром. Наступний крок. Наносимо сектор вогню для БМП. І, до речі, ми помилились і нанесли сектор для додаткової позиції лінією звичайною, а потрібно пунктиром. І, до речі, сектора для усіх додаткових позицій наносяться пунктиром. Ну що ж, на цьому етапі ми наносимо рубежі відкриття вогню і починаємо від БМП. Рубіж відкриття вогню якраз по посадці. Як тільки противник висунеться з неї, БМП почне працювати по ньому. Якщо ж противник продовжить наступ, то я вважаю, що ефективно працювати по ньому з РПГ, кулеметів та стрілецької зброї лише на відстані 400 метрів. Тому також створюю там рубіж відкриття вогню. Як тільки противник дійде до каміння чи кущів, відділення працюватиме по ньому. Наприклад, як керувати вогнем та наводити за допомогою орієнтирів. Ворожий кулеметник стріляє правіше каміння, десь на метрів 50. І ви вибираєте, яким засобом його знищити. Я вибрав снайпера. Ви кажете: "Снайпер Шевченко". Він відповідає: "Я". Ви кажете: "Орієнтир 4, каміння, вправо 50, кулеметник". Він відповідає: "Ціль бачу" або ж "Не бачу". Потім ви кажете: "Вогонь", ну і снайпер починає працювати. І так з усім, в тому числі і з БМП. Саме крайній крок – це підпис знизу. Нагадую, таких карток повинно бути у вас дві: одна у вас, а другу ви передаєте командиру взводу. Підсумовуючи це, скажу: вчіться, створюйте їх, тренуйтесь, вони дійсно потрібні. І це не совковий пережиток.